Привіт! Вирішила поділитися з вами уривочком зі щойно перевиданої казки, зі щойно перевиданої книжки, точніше, «Русалонька з сьомого В та Загублений у часі», в якій іноді, як почитати, можна знаходити все нові й нові сенси, яка іноді бачиться дуже сучасною, попри те, що, наприклад, цей уривок про давні часи. Ні-ні, це не про війну. Хто очікує, то перепрошую. Навпаки, тут хочеться щось на зовсім на іншу тему, але теж є над чим подумати і дуже актуальне, тому що, як на мій погляд, цей уривок, він і про кохання, він і про нелюбов до себе, він і про легковажність, він і про вічну цінність, що люди скажуть, і, можливо, ще про якісь речі, які ви знайдете там для себе. Отже, вмощуємося зручніше і слухаємо. Жила собі колись в Лиськовичах одна сирітка, Маруся Фіртик. Якось разом з іншими жінками ходила вона білити панські покої, а верталась, напали на неї панські собаки і геть чисто подерли одяг. Ех, прийшла Маруся додому, плаче, сльозами заливається. Що кривдно, а що спідниці шкода. Сорочку можна полатати, а зі спідниці саме дрантя зосталось. Спідниця ж у неї, сирітки, єдина. Добрі люди й нараяли. Сходи, Марусю, до пана і проси, хай спідницю відкупить. Так вона й зробила. Ха, засміявся на її скарги пан. А тоді повів до сестриної кімнати, відчинив сестрин гардероб та й каже: візьми собі, що хочеш. Дивиться дівчина, а там як не оксамитове, то шовкове, такого, щоб у селі показатись, то й нема. В цих убраннях ні на роботу, ні на вечорниці. Мені, прошу пана, десятчане. Десяток? Ха? Перепитує пан. Про мене бери хоч і десяток. Я сестрі... Бачить, що сестра дуже його витівкою невдоволена. Інше куплю. Та ні, прошу пана, десятчанок мені, одну таку ось, як була на мені. Регоче пан, дійшло до нього, що десятка, це ж грубе саморобне полотно. Нема в мене такої, ха, не знаю, чи й гроші на таку дорогу стане. Маруся в сльози. Вже й не рада, що прийшла. Аж пан раптом: слухай, може б ти вийшла за прошу пана заміж? А там би вже дали раду з твоїми спідницями.
Як тільки те промовив, так панова сестра, її ми ще почуємо далі, і змінилася на лиці. Маруся ж, хоч і бідна, як дерево зимою, але дуже гарна була. Просто красуня писана. Ем, до речі, оціночне судження, за нього дозволяю собі вам трошки покритикувати. Угу. То що, вийдеш за мене? Допитується пан. Не хочу, прошу пана, е, бо у вашому дворі дуже собаки вредні. Пан від сміху аж на комод, чи будуар, чи як там у них називається, похилився. Я завтра ж їх звідси видворю. Бовкнули так обоє чи всерйоз, чи жартома, проте наступного ранку псарню перевели вглиб хазяйських споруд. Всерйоз чи жартома так побалакали, а пан таки наповратився женитись. Не на жарт, видно, запала йому в душу простота і врода дівоча. Досі було скільки в нього коханок, з жодної до вінця не спішив. А Маруся перелякалась, і спідниці не віддав, і світ хоче зав'язати. Маруся ще дуже юна, все для неї лиш починається, і вечорниці, і залицяння одного вродливого конюха. Проте добрі люди, ті самі, що й першого разу, своє мовили. Правду, мовляв, повір'я каже, як покусає дівчину пес, значить, вона скоро заміж піде. І впевнили юнку: дурна будеш, Марусю, якщо відмовишся, таке щастя раз у сто років трапляється. Ну, і так далі. Дякую за увагу.